Друзі, привіт! Сьогодні разом з вами приготуємо смачну тушковану рибу хек у сметанному соусі. Цю страву ми називаємо ще мачанка з риби або ж рибна мачанка. Неймовірно смачна, дуже швидко готується ця страва і дуже корисна. Ще плюс цієї страви в тому, що із невеликої кількості риби ви зможете нагодувати всю сім'ю. Тому запрошую всіх залишайтеся разом зі мною на каналі і давайте приготуємо рибну мачанку разом. І першим ділом нам потрібно підготувати хек до тушкування. Потрібно його нам почистити, забрати луску. З боку хвоста вниз до голови забираємо гострим ножем луску. Після чого зрізаємо знову ж таки з боку хвоста вниз до голови плавці, верхні та нижні. Робиться це дуже легко та просто. От і все. Зараз чистимо рибу зсередини, забираємо все зайве і обов'язково потрібно знімати чорну плівку, аби наш хек не гірчив. Рибка добре почищена, плавці забраті, добре її ще потрібно буде промити і можна буде нарізати на порційні шматки. І поки я відчищаю остальну рибу, я запрошую всіх підписатися на мій канал. Хто не підписаний, підписуйтеся з дзвіночком. Гарно дякую наперед. Так, риба в мене почищена, я її добре промила всередині та зовні. І ось так нарізала на шматочки. Риба в мене невеликих розмірів, тому нарізаю на три такі шматочки одну рибину. Даю чорний молотий сіль та перець і залишаю приблизно на півгодини, аби риба моя просолилася. Далі буду тушкувати у сковорідці або пательні з такими високими бортиками. Натираю цибулю, цибуля у мене середніх розмірів, натираю її на дрібній терці, просто для того, щоб приховати її у самій страві. А ви можете нарізати на шматочки, на кубики, від цього смак взагалі не міняється. Додаю олію без запаху і обсмажую приблизно 1-2 хвилини цибулю. Коли цибуля обсмажилася до такого зарум'янення, тоді перекладаю рибу.
Риба вже встигла в мене добре просолитися, але хочу вказати, що можна і відразу, як ми нарізали на шматочки, можна відразу відправляти рибу та тушкувати. Теж буде смачно, але я коли маю там певні хвилини в запасі, я люблю її перед тим просолити і дати чорний молотий перець, аби вона вже в мене була просолена рибка. Ось так переклала на пательню рибу і заливаю холодною водою. Воду наливаю так, аби риба наша не була покрита вся у воді, десь наполовину. Це, власне, і буде нашим соусом. Ну, ще, звичайно, добавлю сметану з борошном. Додаю сіль, сіль даю лише на воду. Якщо ви будете відправляти несолену рибу, то дайте трішки більше солі. Я даю небагато, накриваю кришкою і залишаю тушкуватися приблизно хвилин на 10-12, не більше. Поки риба моя тушиться під кришкою, я готую сметанну заливку. 1 столову ложку борошна і 2 або 3 столові ложки даю сметану. Це все гарно перетираю, аби в нас така була ріденька заливка, я ще додаю трішечки води, аби легше розімнулася сметана з борошном. І це все гарно перетираю в однорідну масу. Сметанна заливка в нас готова, риба моя гарно тушиться. Ну ось і все, приблизно 12 хвилин у мене пройшли. Забираю кришку і відправляю до нашої риби сметанну заливку. Добре перемішаю, накрию кришкою буквально ще на 1-2 хвилини, аби борошно разом з сметаною прокипіли. Борошно дуже скоро вариться, буквально там 1-2 хвилини і наша страва буде готова. Після чого ще спробую на сіль. Якщо все буде до вподоби за смаком, то можна буде кликати своїх рідних на смачну корисну вечерю. І буквально за лічені хвилини наша страва готова. Це неймовірно смачно і, ще раз повторюся, дуже корисно. Ну от, власне, і все. Наша рибна мачанка готова. Вона виходить неймовірно смачна, рибка сама дуже соковита, ніжна, така тушкована, ну, мега смачна. І цей соус сметанний так само доповнює рибу собою, дуже смачний, такий ароматний саму рибку. Просто з хлібом мачаємо, це дуже смачно, корисно, ситно і дуже швидко.
Тому всім щиро рекомендую приготувати для себе та своїх рідних ось таку смакоту, тому що це дійсно смачно. Гарно дякую вам за перегляд цього ролику і всім, хто був сьогодні з нами на каналі Мамина Помічниця. Бажаю всім вам приємного дня, мирного неба, Божих благословінь і до наступних зустрічей. З вами була Мальвіна.